Сьогодні ми поговоримо про те, як зробити так, щоб час ішов швидше. Усі ми відчували моменти, коли хвилини тягнуться, як години, чи коли навпаки не помічаємо, як швидко минає час. Тож, що можна зробити, щоб час сприймався як швидкий і незвичайно цікавий? Пункт 1. Зайнятість і концентрація. Час йде швидше, коли ми повністю занурюємось у діяльність. Коли працюємо над складним або цікавим завданням, ми не помічаємо, як минає час. Це може бути важлива робота, навчання чи навіть гра в інтелектуальні ігри. Чим більше ми концентруємося, тим швидше минає час. Інший спосіб – це досягнення стану потоку. Це коли завдання є достатньо складним, щоб викликати інтерес, але не настільки, щоб викликати стрес. Це може бути творча діяльність або вирішення складних завдань. У такому стані час буквально летить, а ми отримуємо задоволення від процесу. Пункт 3. Зміна середовища. Якщо ж рутина стає занадто одноманітною, час може почати тягнутися. Просте змінювання обстановки, нові маршрути прогулянок чи зміна робочого місця можуть допомогти змінити сприйняття часу. У новому середовищі час минає значно швидше. Пункт 4. Фізична активність. Час також може йти швидше, коли ми займаємося фізичними вправами, прогулянки, тренування, танці. Усе це допомагає відволіктися від годинника і зануритися в активний процес. Пункт 5. Занурення в медіа та фантазії читання, перегляд серіалів або прослуховування музики – це інші способи, які дозволяють зануритися в інший світ і не помічати, як час минає швидше. Пункт 6. Соціальна взаємодія і, нарешті, спілкування з людьми. Коли ми взаємодіємо з іншими, час минає набагато швидше, особливо коли розмова цікава, а атмосфера дружня та приємна. Отже, щоб час йшов швидше, потрібно знаходити захоплюючі заняття, займатися новими речами, бути в активному стані та знаходити час для спілкування. І тоді час стане твоїм союзником, а не ворогом, що тягнеться довго і безцільно.